Так. Треба піднятися на гору. На дворі війна. Добрий день. Добрий день. Всі солдати знають, що ви маєте. Дивіться, ви перші солдати на цій воєнній базі. Побачите, що замість в цій цифрі це означає по-англійськи, що типу москаля нема. Коли появиться одна зетка, москаль знайдений. Кстати, і нині ми будемо вас вчити, як пользуватися бомбою, та яка в нас стоїть на дворі. З відеороликом, підписники, не забудьте поставити і підписатися на мій YouTube канал. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал, нажати на плюсик і на дзвіночок. Тому що, дивіться, а хто побачив букву О, С, напишіть мені в коментах, щоб я знав, хто її побачив, а хто я її не побачив. Буде три таких значка. Якщо ви їх знаєте, напишіть під коментом. Так, друзі, ходіть. Нині буду вас вчити, як ракета. Отут головний організм нашої ракети. Перший провод відповідає за трочин, який на горі, за зрив тротина. Другий провод за сам запуск. Третій в нас відповідає за управління счётчиків, а четверте, саме головне, це сама електрика. Я даю вам, друзі, щоб запускати цю ракету, я віддаю вам спеціальний зал. Пульт управління бомб. В цьому, друзі, кабінеті є всі архіви. І всі архіви з тою бомбою, яка є в нас на дворі. А тут є червоні кнопки, які відповідають за запуск самої ракети. Коли ви нажимаєте три рази на бомбу, щоб вона запустилася, і я вам ще дам спеціальну карту, на яку ви будете нажимати, і туди злетить ракета. Давайте, солдати, ось, тримайте вам всім карти, я вам віддав карти, сідайте, і коли буде зетка там на горі, тут там ще є два солдата. Коли в них появиться зетка на горі, це означає так. Капітани американської і української бази. Що там у нас? Зетка? У мене появилася зетка. Це дуже погано, потрібно запускати бомбу на мозки. На другому комп'ютері у нас включається тривога. Так.
Так. Увага! Повітряна тривога. Так, нехай включаю. Надіюсь, вони там не забулися, як включається ця ракета. Тож там москаль може бути близько. Пуск ракети за один, два, три. Новіти ракету. Так, помінялось. Відбій повітряної тривоги. Угу. Так. Увага! Відбій повітряної тривоги. Так, я вже відбій. Спускаюся на низ. Так, вони там займаються, ну, займаються. Чуєте, нормальний удар. Потім вам поставлю саму ліпшу оцінку 10. Так, реально не поставлю оцінку. Хоча, щоб побачили, якщо я зараз побачили, тут все в українському кольорі. Так, друзі, а ви знайшли всі ці значки відео? Я їх знайшов, і ви прямо побачили останній значок. Так во, друзі, на другий день. Чуєте? Давайте відбій, нам треба спати. Давайте, друзі, будемо спати в наших палатах. Другий день в Майнкрафті, друзі. Вроді ще немає тривоги, вроді ще нема. Ну і добре. Там добрий ранок всім. Добре виспались? Ну добре. Дивіться. Нині ви їдете на танках бомбити москалів. Їдете на танках бомбити москалів. Добре? Ну добре, добре. Танк. На горі може сидіти у вас напарник. Стріляти в москалів. Лучше вас. Побачите без прапора танк. Бомбити по ньому. Тут у нас всі танки з прапорами. Всередину можна зайти, сісти за руль і поїхати.
Тут може сидіти дві людини, на горі може сидіти третя. Тому що так цей танк настроєний. Це нова версія. К-59. Що таке? Що з моїм екраном? Що ти темнієш? Що ти темнієш? І ця нова версія може стріляти бомбами, і дуже сильними бомбами, тому і Україна і виграє. Все, це супер танк, можете зніматися, а я пішов на нашу базу. Що ти? Блін, я забувся, що у нас вхід вообще з тої сторони. Ай. Три. Так. У нашій базі дуже гарно. Так, друзі, може виграємо, може. Так, увага, повітряна тривога. Тривога. Быстрее запускайте бомбу. Раз я біжу на поле бою, щоб спасти наш світ. О, ні, танк пустив в мене ракети. Хочете побачити другу частину?